Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків вогню з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів така буде, знаєте, тепла, сімейна така, можливо, зустріч. Можливо, ви щось будете навіть святкувати вашою родиною. Ще на цьому тижні ті справи, за які ви плануєте взятися, тобто щось ви будете робити, то карти кажуть про те, що у вас буде захист, тобто буде йти якась вам допомога. Тому, якщо ви щось планували, то сміливіше це робіть. Можливо, ще ця карта родини каже про те, що вам треба, можливо, якось порадитись з вашою родиною, тобто зібратися таким в сімейному колі, щось так поміркувати, можливо, зробити якісь плани на майбутнє. І ви будете задоволені цим результатом цієї там зустрічі, вашого рішення. Тобто, що б ви не розпочали на цьому тижні, зробіть це, спілкуючись з вашою родиною. Так, знаєте, отримаєте підтримку від вашої родини і сміливо щось розпочинайте. Це вам принесе задоволення. Ви наприкінці тижня будете задоволені тим, тим, що ви змогли щось зробити, відчути таку підтримку. У вас, як кажуть карти, буде дуже вдалий тиждень. В сімейному такому затишку, чого я вам і бажаю. Вдалого тижня! Нехай у вас все вдається, нехай ви завжди будете під захистом, нехай ось так над вами яскраво світе сонце. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
На цьому тижні у Лева можливо якась подорож, можливо, щось ви собі так заплануєте, або якась така неочікувана буде подорож, то у вас теж все буде виходити. Тобто ваші плани, ваші мрії, вони на цьому тижні повинні здійснитися. Тому, <clears throat> можливо, ще це карта каже про отримання якоїсь спадщини. Тобто ви, можливо, у вас таке ваше питання навколо спадщини. Тому це дуже вдалий тиждень для такого гарного вирішення вашого питання. Будуть у вас ще саме з початку тижня якісь емоції, але вони приємні. Ви знаєте, будете відчувати тепло. Тому, якщо ви щось запланували, якусь подорож, то сміливіше їдьте і, можливо, ця подорож пов'язана з вирішенням питання про спадщину. Або просто подорож. Цей тиждень дуже вдалий, тому подорожуйте, тому насичуйтесь приємними емоціями, отримуйте задоволення, задоволення від життя. І нехай над вами світе яскраве сонце. Нехай ось ця така сонячна енергія для знаки сонячних, нехай примножується, нехай додає вам сил. Я бажаю вам гарного тижня, я бажаю вам гарних подорожей, я бажаю вам вирішення вашого питання. У вас гарний тиждень, емоційно приємний. Він з емоціями, але він приємний. Чого я вам і бажаю? Нехай ваші плани і мрії обов'язково здійснюєтесь. Здійсняться. Гарного вам тижня, легкого, емоційно приємного. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців.
У стрільців, можливо, якась дорога, або якесь відрядження, або ви кудись, якщо ви запланували кудись їхати, то це буде пов'язано, тобто ваше якесь хвилювання, вас щось так турбує. Ця подорож для вас, вона не дуже легка, вона для вас, знаєте, емоційно, начебто для вас складна. Але якщо ви переборете ваш страх, якщо ви зможете подолати саме свої ось такі емоції, ось такі хвилювання, то ваша подорож може вам змінити щось у вашому житті, може, знаєте, покращити щось, або ви подивитесь на щось іншими очима, знаєте, іншим взглядом на це. І, можливо, тоді ось ці ваші зайві хвилювання, вони зміняться. Тому, якщо у вас на цьому тижні ви планували якусь подорож, якась у вас така дорога, вона начебто складна, саме це на початку тижня буде, то знайте, емоції, нехай вони перейдуть зі знака мінус у знак плюс. І розумійте, що подолавши страх, подолавши ось цю таке хвилювання зайві, ви на цьому тижні можете щось кардинально змінити. І карти кажуть про те, що у вас буде якийсь, знаєте, новий поворот. Ви щось для себе щось нове побачите, можливо, щось нове відчуєте таке, знаєте, і це захочеться вам щось змінити. Але у вас буде такий внутрішній страх. Я бажаю, щоб ви змогли знайти в собі сили подолати ось ці перешкоди, подолати цей страх. І щоб в вашому житті відбувся якийсь новий віток, новий такий, знаєте, поворот, поворот долі, поворот на найкраще. Я бажаю, щоб попереду у вас Відкрилися нові можливості. Ось ви, наприклад, щось побачили, і ви вже розумієте, як вам правильніше робити ваші кроки вперед. А я вам бажаю, щоб ви йшли вперед, щоб ви так не замикалися в собі, а навпаки, робили щось нове, відклавши такі зайві емоції. Карти кажуть, що у вас будуть забагато емоцій. Але оці хвилювання, емоцій багато. Хвилювання буде, знаєте, можливо, зайве. Тому нехай ваша подорож, нехай ваш такий новий віток в вашому житті принесе вам радісні події, принесе вам приємні емоції. Я бажаю вам гарного тижня. Будьте вогниками, вогниками, які підсилюють себе. Подивіться, яке яскраве сонечко. Нехай вони, воно так додає вам, сонячним людям, сили, додає вам сонячної енергії. І нехай у вас все вдається. Нехай ось цей новий виток в вашому життю, в вашому житті принесе вам лише найкраще. Я бажаю вам гарного тижня, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.